Вітаю, друзі! Я цей сайт зробив, тому я все вам і покажу, що ми взагалі пропонуємо. Сайт для вашої служби доставки вже готовий, він перед вами. Ми з нього приберемо цю верхню полосочку, цей сайт продається, цього надпису не буде. Буде приблизно все ось так. Ми поставимо ваш графік роботи, ваш номер телефону. Сайт, до речі, двома мовами: українською та англійською. Якщо будуть колись туристи в нашій країні, вони без проблем англійською будуть бачити все і у вас замовляти. І кнопка «Оформити замовлення», коли товари вже є в кошику. Далі йде меню, пошук товарів. Логотип, звісно, буде ваш. Тобто суші це я написав просто для демонстрації. Тут ми гарно розмістимо ваш логотип вашої служби доставки. Далі йдуть банери. Банери ми вам також зробимо. Це ваші якісь акційні пропозиції або те, що ви хочете продавати частіше. Людина заходить, одразу бачить, ага, великий суші сет, і замовляє його. Далі йдуть посилання на категорії, які ви хочете продавати найчастіше, і, власно кажучи, рекомендовані товари. Товари ми вам також всі додамо і покажемо, як ви надалі зможете самі їх редагувати та додавати. Це, в принципі, не складно, це ще легше, ніж аватарку на Фейсбуці поміняти, тому на цьому навіть не будемо загострювати зараз свою увагу. Товар можна нажати на нього плюсик, додати потрібні вам опції, які ви хочете, кількість змінити, ціна одразу перераховується. Зверніть увагу, коли я до двох ролів додаю два соєвих соуса, додається 20 гривень. Зрозуміло, да? І замовляєте. Ми додаємо товари в корзину. От, рол додано в кошик. Ще давайте замовимо дві піци, наприклад, з додатковими печерицями та оливками замовити. <clears throat> Ідемо вгору і оформлюємо замовлення. Тут все дуже просто. Ми вигадуємо, я вигадав якісь дані людини, яка могла б заказати. Це ім'я замовника, телефон, адреса доставки, спосіб доставки, який людина хоче, кур'єр або самовивіз. Якщо самовивіз, то буде написана адреса, де забирати. Якщо кур'єр, то адресу ми не пишемо, де забирати, людина вказує свою. Оплата готівкою при отриманні або карткою при отриманні. Це все можна змінити під вас, якщо потрібно. Я демо-дані ввів. Час якомога швидше, чи на якийсь час людина хоче зробити замовлення. Прибори, передзвонити перед доставкою, чайові. Це дуже крута штука, дуже багато людей буде натискати чайові, і ви будете ці гроші додаткові отримувати. Людина перевіряє, чи все в кошику вірно, може додати ще один рол, якщо вона надумала.
І все, замовляємо. Коли людина нажала "Замовити", вона бачить все підтвердження замовлення. А у вас в адмінпанелі. О, чули звук? Я не знаю, чи відобразився він чи ні, чи записуються звуки з комп'ютера зараз. У вас поступають звуки, що є нове замовлення. Дивіться, це адмінпанель. Я дам вам до неї доступ, зрозуміло. І тут ваші замовлення. Тут ви можете їх всі обробляти. На кожне список замовлень, зрозуміло. Щойно ми з Валентини Бабалько зробили замовлення, ось воно є. Тут все, що про нього потрібно, доставка кур'єром, оплата карткою, на 12 годину вона хоче. І ви можете одразу міняти статус замовлення, тобто з нового на прийнято. За замовчуванням тут є 4 статуси замовлень, їх в принципі достатньо. Але якщо хочете, все тут можна поміняти під вас. Коли ви до людини перезвонили, вона каже: "Так, я все хочу, відправляйте мені", ви ставите собі замовлення прийнято. Потім, коли людина його отримала, ви можете поставити статус виконано, ну або скасовано, якщо це відмовились люди. Натискаємо на замовлення, видно, що людина хоче. Все дуже просто. Одразу зверху можна побачити годинник, котра зараз година, щоб це було ваш на робочому комп'ютері. Робочі нотатки. Тут ви, коли говорите з людиною, можете там плюс дві коли собі записати, ще щось. Кукурудза до піци і так далі. Ну, це ваші робочі нотатки, зрозуміло. І загальна інформація по замовленням. Ще раз повторюсь, коли приходить нове замовлення, поступає звуковий сигнал, щоб ви звернули на нього увагу. Взагалі, сайт чудовий. По адмінпанелі, коли ми вам здамо роботу, здамо сайт, це робиться дуже швидко. Додатково дам всі інструкції, якщо питання будуть з'являтися, хоча навряд чи, але якщо вони з'являться, звісно, ми проконсультуємо. Взагалі, рішення дуже круте, щоб запустити доставку буквально за 1-2 дні. Тобто, якщо зараз ви робите замовлення на цей сайт з доставки, завтра, максимум післязавтра, він вже буде готовий, наповнений вашими товарами. Тут буде гарний ваш логотип, ваш графік роботи, номер телефону, люди замовлюють, замовлення роблять, все просто чудово. Дякую, що подивились це відео. Дуже радий, що вас зацікавила наша пропозиція. Я дуже старався, робив все максимально круто. Сайт працює чудово. Дякую. Дзвоніть по номеру телефону, зв'язуйтесь, адміністратор вам все підскаже, як зробити замовлення, цей магазин замовити собі.